Діти живуть своїм життям. Ну, я говорю зараз про підлітків, от починаючи десь з 9, з 10 років, наші діти стають підлітками, в них от починається цей гормональний перехідний період, і тут гормони шкалять. І діти самі по своїй природі, з одної сторони, вони такі, знаєте, дуже збудливі, а з другої сторони, вони можуть бути несправедливі і жорстокі один до другого. І от тут, коли виникає якесь непорозуміння між підлітками, найгірше, що може бути, це втручання батьків. Бо якщо вже батьки починають втручатися в ту чи іншу ситуацію, відповідно відстоюючи свою дитину, а дитина права чи не права, то це, як правило, може тимчасово конфлікт якби призупинити, але не забрати першопричину. І ті самі діти потім відіграються. Розумієте, це буде серія номер 2, і ще гірше, ще з більшими, ну, скажімо, якимись там конфліктами в дитячому середовищі. Тобто ми не можемо убезпечити наших дітей від конфліктних ситуацій в їхньому середовищі. І втручатися, напевно, не варто, якщо це не крайня якась ситуація. При крайній ситуації, звичайно, втручатися треба. Але якщо ця ситуація не крайня, то треба дати можливість дитині цей досвід пережити, а просто вдома, в спокійній атмосфері з дитиною поспілкуватись і постаратись їй, ну, якби підсказати, як правильно можна вчинити в тій чи іншій ситуації, коли виник конфлікт. Ну, для цього перше, що треба, не втручатися в конфлікт без крайньої потреби. Друге, це потрібно мати довіру із своєю дитиною. По-третє, це треба, щоб дитина вам довіряла і спілкувалася з вами. І розпитувати дитину, чого в тебе поганий настрій, що в тебе сталося, а розкажи. А потім ще розпитати вчительку, ну тет-а-тет, розпитати, щоб мати ще погляд зі сторони. Потім це все діло проаналізувати і просто дитині підсказати алгоритм правильної поведінки, як вийти з цієї ситуації. Ну, алгоритмів може бути в дійсності скільки завгодно. Перше, від того, що треба перестати спілкуватися з цією людиною, з подразником, з підлітком, наприклад, розуміючи про те, що там нічого хорошого немає, не буде, і відійти в сторону, наприклад, до інших якихось порад. Але я говорю, що це дуже такі щепетільні, дуже індивідуальні ситуації. І тут, якщо не вистачає компетенції, наприклад, у самих батьків, а ситуація може бути запутана, то вплоть до того, що звертатись там до шкільного психолога чи просто до сімейного психолога і старатися підтримати дитину і допомогти дитині. А саме основне – це підтримати дитину і допомогти дитині. Але пам'ятати, що ми не можемо за дитину прожити її досвід. Вона все рівно має пройти через ті певні стресові ситуації і здобути на них певний рівень імунітета. Ми не зможемо дитину вберегти від цього. Знаєте, як там здмухувати пилинки від неї. Так не вийде. Вона сама має прожити своє життя і здобути свій власний досвід. І на цей досвід, і в тому числі на ці стресові ситуації в школьних розборках, опертися і бути більш досвідченою, тому що в неї вже буде власний досвід.
Ми нашим дітям можемо передавати наші знання, але ми не можемо нашим дітям передавати наш досвід. Діти самі мають його здобувати, але ми можемо підказувати їм, як їм вчиняти в тій чи іншій ситуації. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube. Дякую.